У Тернополі відкрили оновлений термомодернізований дитячий садочок. Розташований дошкільний навчальний заклад на вулиці Петра Батьківського, сорок шість у мікрорайоні Кутківці. Такий проєкт не лише перший у Тернополі, а й перший в Україні, каже міський голова Тернополя Сергій Надал.
Реалізація даного проекту відбувається за підтримки фінансування Європейського інвестиційного банку. Міська рада Тернополя уклала договір на проведення таких робіт по термомодернізації по двадцяти наших навчальних закладах, дитячих садочках. Це перші, які роботи вже завершені.
Загалом в рамках проєкту провели роботи з утеплення фасадів, зробили підігрів підлоги в ігрових кімнатах, замінили систему теплопостачання, вентиляції та освітлення.
В результаті реалізації даного проекту зменшиться споживання всіх енергоносіїв від тридцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків, а це економія коштів для наших освітян. А саме головне, що тут набагато комфортніші і зручніші умови для діток, які тут займаються.
Роботи у садочку розпочалися ще у квітні двадцять третього року. На жаль, через воєнний стан, мобілізацію працівників, перебої з електроенергією та обмежене фінансування роботи затягнулися.
Я хочу подякувати, перше, це Європейському інвестиційному банку за добру співпрацю, подякувати групі управління проекту Міністерства інфраструктури, яка дуже плідно працювала з нашими підрядними організаціями і з нашими службами. І бажаю всім діткам, всім батькам, щоб їм тут було комфортно, затишно і безпечно.
Загальна вартість проєкту складає близько двадцяти восьми мільйонів гривень, зазначають у міській раді. Наступні дев'ятнадцять закладів освіти у Тернополі, на які теж чекає термомодернізація, відремонтують у наступні два роки.